Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. На останній парламентській сесії в Великій Британії обговорилось питання використання ракети Storm Shadow в Збройних силах України для захисту України від російської агресії. Новий уряд Великої Британії підтвердив нещодавню заяву нового прем'єр-міністра Британії Кейра Стармера про те, що крилаті ракети Storm Shadow можуть бути використані для ударів по військових цілях на території Росії. Вже проведені обговорення практичної реалізації цієї проблеми. Storm Shadow – це зброя, що випускається спільно Великою Британією і Францією. В Великій Британії вона називається Storm Shadow, а у Франції називається Scalp E G. Це значить, що консультації між Францією і Великою Британією проведені і досягнута згода по темі ударів по території Росії. Різниця між британською і французькою версіями цієї ракети полягає в трошки різному програмному забезпеченні і в різних літаках-носіях. Прошу вас підписуватись на моє відео, прошу підтримати нас в Приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. Призначені ці ракети для знищення важливих стаціонарних цілей, що добре захищені засобами протиповітряної оборони. Застосовують їх вдень і вночі в простих і складних метеоумовах і в умовах сильної радіоелектронної протидії, тому що ці ракети нечутливі до засобів радіоелектронної боротьби. Вони не використовують ніякі зовнішні радіоелектронні сигнали. На озброєнні вони стоять з дві тисячі третього року і застосовують їх багатоцільові сучасні винищувачі, а не важкі ракет, ракетоносії бомбардувальники. В Європі ними озброєні літаки «Торнадо», «Рафаль», «Міраж дві тисячі», «Еврофайтер». В Україні ці ракети інтегровані з літаками Су двадцять чотири. Зверніть увагу, Франція терміново готує українських пілотів на літак «Міраж дві тисячі», а цей літак інтегрований до роботи з ракетами Storm Shadow і Scalp E G. Тактико-технічні характеристики. Перш за все, вкажемо, що існує експортна версія цієї ракети з дальністю до трьохсот кілометрів. Таких ракет було виготовлено небагато, і всі вони були передані на Близький Схід. В Єгипті їх більш ніж сто штук, є ще в Катарі, Саудівській Аравії. Таке обмеження дальності дії було викликано угодою про обмеження розповсюдження ракетних технологій.
Ця угода вимагає, щоб, щоб на експорт поставлялись тільки ракети з дальністю до трьохсот кілометрів. А всі ракети, що зараз є на території Франції і Великої Британії зараз, це нормальні ракети з дальністю п'ятсот шістдесят кілометрів. При цьому треба відмітити, що ракета робить маневр в обход радіолокаторів і зенітно-ракетних комплексів ворога, щоб не бути знищеною протиповітряною обороною. А це додає їй ще до двадцяти процентів шляху, що може пройти ракета. Отже, тактико-технічні дані. Маса тисяча триста кілограмів, довжина п'ять цілих одна десята метра, дальність дії до п'ятсот шістдесят кілометрів, висота польоту тридцять-сорок метрів, це дуже низько. Це дає можливість обійти всі радіолокатори ворога на шляху до цілі. Швидкість нуль вісім швидкості звука, порядку тисячі кілометрів на годину. Бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів, це дуже прилічна бойова частина. Вона е, типу БРОАЧ. Це можна перекласти як бомба з посиленим зарядом. Боєголовка складається з двох частин. Перша – це стартовий кумулятивний заряд, що під час наближення до цілі прорізає прохід, діру в, е, через бетон, броню, через землю зверху аж до цілі. Товщину пробиває землі до десяти метрів і до п'яти метрів бетону. Туди, в цю діру, входить основна частина боєголовки і вибухає вже за перешкодою, всередині цілі. Така висока ступінь проникнення в тверді та броньовані цілі обумовлена конструкцією цієї боєголовки. Вона розміщується в міцному сталевому корпусі, що по формі нагадує заточений олівець. Після проникнення в укриття вона пробиває ще декілька поверхів бетонних цих перекриттів полів і вибухає на тому поверсі, що заплановано. Вона може проникати в укріплену ціль на глибину до тридцяти метрів. Вибух відбувається з затримкою часу по програмі. Система наведення ракети використовує радіолокаційну картину місцевості і теплове фото цілі. Це нескладно зробити, маючи супутникові, супутникові радіолокаційні фото поверхні Землі. Літаки-розвідники літають вздовж лінії фронту на глибині сто-сто двадцять кілометрів, розвідують всі ворожі радіолокатори, що в даний момент працюють, прокладають маршрут поза зонами їх видимості цих локаторів на висоті тридцять-сорок метрів, і після цього в пам'ять ракети закладають радіолокаційні фото поверхні Землі вздовж всього маршруту.
Ракета має радіолокатор бокового обзору, і він включається на короткі проміжки часу, робить радіолокаційні фото поверхні землі під ракетою і уточнює своє положення. В районі цілі, в районі цілі головка самонаведення шукає ціль по її тепловій сигнатурі. Далі невеликий підйом на висоту сто-сто п'ятдесят метрів і удар зверху під кутом, що кращий для знищення цілі. Бойова ефективність таких ракет дуже навіть висока. Командування Військово-повітряних сил України каже, що жодна з ракет Storm Shadow і Scalp E G не були збиті. Я довіряю цій інформації. Тому що, ну, це очевидно, кожен пуск таких ракет виконується комплексно, одночасно з придушенням системи протиповітряної оборони ворога, виконується одночасно удар по радіолокаторам і зенітно-ракетним комплексам ворога, летять дрони, вони знищують ці всі радіолокатори, вони теж наносять удари. Одночасно з тим, на важливі цілі ворога проходять, проходять ракети Storm Shadow. І так буває кожен раз. Їх не запускають так, аби як. Удари завжди дуже точні і потужні. Цілями для них є командні пункти, склади бомб і ракет, в тому числі підземні. Дуже ефективними є удари по російських бойових кораблях в портах Криму. Наприклад, третього вересня, е, ні, да, в вересні двадцять третього року ними нанесено удар по сухих доках Севастопольського морського заводу. Нанесено важкі ураження великому десантному кораблю «Мінськ» і підводному човну «Ростов-Дон». Самий новий російський підводний човен на, о, на Чорному морі. Саме він наносив удари по Вінниці, коли загинули діти. Зни, раке, ці кораблі практично знищені, з них там толку вже не буде. Три ракети «Storm Shadow» влучили в ракетний корабль «Аскольд» в листопаді. В грудні двадцять третього року знищено в порту Феодосія великий десантний корабель «Новочеркаськ». Про знищення штабу Чорного, Чорноморського флоту Росії і підземного захищеного командного флоту Чорноморського флота теж добре всім нам відомо. У Німеччини, маю сказати, у Німеччини є аналогічна ракета «Taurus». Німці не хочуть передавати ці ракети безпосередньо в Україну. Велика Британія запропонувала обмін. Німці передають безкоштовно ракети «Taurus» деяку кількість в Велику Британію, а уряд Британії таку ж кількість ракет «Storm Shadow» безкоштовно передає Україні.
Аналізуючи, аналізуючи тактико-технічні характеристики Taurus, бачимо, що маса, дальність дії, довжина, швидкість польоту, маса бойової частини дуже близькі до ракет Storm Shadow і Scalp. Ну от різниця яка? Наприклад, маса Taurus більша на сто кілограмів. Боєголовка в неї більша на тридцять кілограмів вибухівки. Дальність дії трошки менша, менша на шістдесят кілометрів, п'ятсот кілометрів рівно. Швидкість в неї може бути різна у Taurus від сімсот тридцяти до тисячі ста шістдесяти, тобто може бути більшою, ніж у ракет Scalp. Не суттєво. Рішення про прийняття або відхилення такої пропозиції буде прийнято найближчим часом. А от Франція і Великобританія передають нам досить суттєві партії по вісімдесят штук ракет Storm Shadow і Scalp. Кожна країна окремо. До речі, маю сказати, що новий кандидат у президенти США Камала Харріс заявила, що буде підтримувати Україну в її боротьбі проти російської агресії. Вона пропонує до тих поставок, що вже йдуть, додатково додати ленд-ліз. Ленд-ліз на п'ятсот мільярдів доларів. Ленд-ліз, він хороший тим, що це довгострокова оренда. Тільки такі витратні матеріали, як ракети, снаряди, паливо, вони списуються одразу. А літаки, гармати, радіолокатори, вони після війни можуть бути, вони надаються безкоштовно, а після війни можуть бути повернені, повернені в Сполучені Штати, або їх можна буде викупити. Або їх можна буде викупити після війни по ціні, яка, як правило, складає від п'яти до десяти процентів їх вартості. Ну, практично даром. Ну, нам потрібні засоби ураження великої дальності. Росія зараз ховає авіацію дуже далеко. Дуже ефективним і потужним виявився удар українського дрона на аеродром Оленья. Знищено один літак Ту двадцять два М три, це дальній бомбардувальник, що є носієм ракет Х двадцять два. Цей аеродром знаходиться на самій півночі Кольського півострова, шановні, тисяча вісімсот кілометрів від України, ну і двісті кілометрів від Фінляндії. Удар був точний і відмінний. Літак розбив, був розбитий і він згорів дотла. І це дуже добре. Нам більше потрібно таких засобів дальнього ураження. Все буде добре, ми переможемо. Прошу вас, підписуйтесь, підтримайте нас в Приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, запрошуйте друзів на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!